Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Минулого року ми з вами вчилися рахувати сотнями, так? Вивчили нову лічильну одиницю сотня. Сьогодні ми також з вами продовжимо працювати над сотнями, а також будемо рахувати у межах тисячі. І знову ж таки пригадаємо розрядний склад числа. Для початку відкрийте свої зошитки, запишіть сьогоднішнє число «Класна робота» і виконаємо невеличкий математичний диктант. Будь ласка, запишіть число. Що це за число? Яке містить один десяток і 4 одиниці. Один десяток, 4 одиниці. Далі 10 десятків. 10 десятків, пригадуємо. 10 таких пучечків ми брали. 9 десятків, 8 одиниць. Запишіть число. 5 десятків, 4 одиниці. Одна сотня, 7 десятків і одна одиниця. Трішки ускладнюємо, з'явився новий розряд сотень. Одна сотня, 7 десятків і одна одиниця. Два десятки, 3 одиниці. Дві сотні, 8 одиниць. Дві сотні і 8 одиниць. Відсутній розряд десятків, так? І 7 одиниць, останнє число. Так. Беремо в руки олівець або кольорову ручку якусь, виділяємо помилочки, якщо вони допущені. Звіряємося. В кого немає помилочок, смайлик, який посміхається, хто допустив помилочки, на полях малює смайлик, засмучений, трішечки засмучений. Так, працюємо далі. Відкриваємо підручник на сторіночці 148 і розбираємося з матеріалом. Прочитай, що робить хлопчик на малюнку. Хлопчик складає 10 деталей разом. 10 таких кубиків утворюють один десяток.
Так, як я з паличками розповідала, так? 10 паличок – це один десяток. Потім хлопчик починає складати 10 десятків разом. Перший десяток, другий десяток, третій. І таких у нас 10 десятків. Утворилася сотня. Бачите, наскільки сотня більше, ніж десяток? 10 десятків утворюють сотню. А тепер спробуйте ви порахувати сотнями. Скільки ж це буде? 100, 200. Так. Добре. Ось так. Тобто вийшло 600, так? Тепер рахуємо деталі таким чином. Тобто, дивіться, у нас є сотні і є одиниці. Знайдіть, яке ж число підходить, скільки тут у нас всього деталей. Це у нас 100, так? І рахуємо, скільки одиниць. 7. Вийшло число 107. Далі порахували, є розряд сотень і розряд десятків. Тобто тут 100. І скільки у нас десятків? 5 десятків або число 50. Тобто яке виходить? 150 у нас таких деталей. І останнє одна сотня, дві сотні, тобто 200 десятки, 30, 4. Підходить число 234. Справились з завданням і будьте дуже уважними. Будемо рахувати, пам'ятаєте, як ми рахували перший десяток, другий десяток, третій, числа першого десятка, другого, третього, десятого. Тепер так само працюємо з сотнями. Числа 101, 102, 103, 104, 105 і так далі до 200 – це числа другої сотні. Від числа від 201 до 300 – це числа третьої сотні, тобто найбільше число у третій сотні 300. Далі четверта сотня. Дивіться, найменше число 301, а найбільше 400 – це четверта сотня. Так само п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Звертаю вашу увагу. Найменше число у десятій сотні 901, а найбільше це 1000. Назвіть, будь ласка, ви тепер перше і останнє числа четвертої сотні.
Четверта сотня, перше і останнє число. Шостої сотні, дев'ятої сотні. До якої сотні належить число 431? Як ви гадаєте? Так, це, звичайно, це число вже п'ятої сотні. Число 360. Це четверта сотня, так? Число 1000. Вірно, десята сотня. Отже, робимо висновок зараз і розглядаємо розряди, які ми вивчили. Це одиниці, десятки, сотні. Трішечки пізніше ви будете ще вивчати одиниці тисяч. Тобто число 1000 – це вже одиниці четвертого розряду. Перший розряд – це розряд одиниць, так? Це число 8. Другий розряд – це число десятків. І третій розряд – це число сотень. А вже 1000 – це одиниці четвертого розряду. Щоб трішечки було зрозуміліше, давайте подивимося на картиночку. Скільки кубиків на малюнку? Скільки сотень у нас? Дві сотні, так? 200 десятків. 4, 200, 40 і одиниць 3. Тобто ми записуємо в розрядну таблицю. Ось вона, найперший розряд – це одиниці, другий розряд – десятки, третій розряд – сотні. 243 ми записали в цю розрядну таблицю. Наступний малюночок працюємо. 200, тут у нас 10, один десяток і одиниць 6. Тобто 216. Розписали в таблицю перший розряд, другий розряд та третій розряд. Запам'ятайте, одиниці називають одиницями першого розряду, десятки одиницями другого розряду і сотні одиницями третього розряду. А тепер спробуйте ви розподілити в розрядній таблиці, скільки в нас сотень, десятків та одиниць. Отже, сотень 2 десятки, 4 і одиниць 7. Вийшло число 247. 247 – це трицифрове число. Далі я мовчу, а ви пробуєте. Називаємо.
306, оскільки розряд десятків відсутній. Там, де немає десятків, ми пишемо число 0. 306 – це трицифрове число. Останнє. Вийшло число 520. Аналогічно, розряд одиниць відсутній. В цьому розряді записали число 0. Вийшло 520 – це трицифрове число. Далі, дивіться, дітки, у нас намистинки нанизані, так? Сотні, розряди, десятки і одиниці. Що вийшло за число у нас? Порахували. Вийшло число 505. Далі 360. І останнє, бачимо, є лише розряд сотень. Тобто 400. Наступне завдання, дітки, подивіться на розрядну таблицю, у вас розписані числа по розрядній таблиці. Вам необхідно їх назвати. Що це за число? 624. Число 624 містить 4 одиниці першого розряду, 2 одиниці другого розряду і 6 одиниць третього розряду або розряду сотень. І так, ви з кожним називаєте. В числі 319, 9 одиниць, 1 десяток, 3 сотні. Поправляйтесь по-різному поназивати. І от зверніть увагу, з'явились у нас четвертий розряд – це одиниці тисяч. Тобто число 1000 має 4 розряди – одиниці, десятки, сотні і одиниці тисяч. Наступне завдання – доберіть до назви числа відповідний цифровий запис. Тобто, якби я сказала число 200, де воно в нас записано 200? Звичайно, ось воно 200. 180. Де у нас 180? Ось воно, виділяю кольором. 909. Знайшли. І так виконуємо до кінця, шукаємо і показуємо в підручничку пальчиками. Далі розв'яжемо задачку. Задача 7. У магазині кравчиня було 300 гудзиків. Довезли ще 3 коробки гудзиків по 200 штук у кожній. Скільки гудзиків стало у магазині? Про що це задачка?
Вірно, про гудзики. Скільки ж їх було у магазині? Звичайно, 300. Потім ще що зробили з гудзиками? Довезли. Довезли три коробочки по 200 штук у кожній. Так скільки ж тепер стало гудзиків у магазині? Як дізнатися? Давайте спробуємо скласти вираз. Спочатку дізнаємося, скільки довезли гудзиків, так? А потім додамо до тих, що були. Отже, ті, що були, це 300, довезли, ми знаходимо дією множення. По 200 штук помножили на 3 коробочки. І дізналися. 200 помножити на 3 – це 600. І 600 додати 300 – це 900 гудзиків стало у магазині. І остання задачка. У магазині кравчиня було 900 гудзиків. За день продали 100 гудзиків. Решту розсипали порівну в 4 шухлядки. Скільки гудзиків в одній шухлядці? Знову ж задача про гудзики. Скільки їх було в магазині? 900. Що робили з гудзиками? Їх продавали. І за день продали скільки? 100 гудзиків. А та решта, що лишилася, що з нею зробили? Їх розсипали по чотирьох шухлядках. Скільки ж гудзиків в одній шухлядці? Що ми будемо шукати спочатку? Для початку ми дізнаємось, скільки залишилося гудзиків. Було 900, а продали 100. Скільки залишилось? Вірно. А потім ці гудзики, які залишились, їх розклали в 4 шухлядки. Що означає розклали? Поділили, так, 4 шухлядки. Тобто запишемо виразом ось таким чином, так як ми й знаходили. Від 900 ми забирали 100, які продали. Лишилось 800, а потім розклали в 4 шухлядки, поділити на 4. Тобто 200 гудзиків в одній шухлядці. Це, дітки, на сьогодні весь матеріал. Успіхів вам, до побачення та гарного настрою!